Робота за схемою від Надії Нагорної. Називається вона «Я Українка». Розмір схеми в хрестиках сто двадцять три на сто шістдесят чотири. Кількість кольорів ді ем сі п'ятнадцять та бленди. Техніки повний хрест, одна друга, парочку трьох четвертей, бекстіч і французькі вузлики. Ця схема создана по ілюстрації Лесі Недзельської.
Для цієї роботи я обрала за основу льон Belfast, це тридцять другий у нас каунт, отакого кольору. Він виглядає в житті, в житті виглядає світліше, ніж передає моя камера, але вона в мене не дуже дружить зі, з передачею кольорів. Так, ось такий. Ну, ось такий колір його більш близький до того, що в житті. Ось льон Белфаст, та його номер, якщо цікаво, шістдесят сорок сім. Колір називається Pale Green Limestone, якось так. Так, і ось така палітра ниточок ді ем сі. Тут не всі, в мене ще якісь є кольори в колекції, а ці я вже купувала спеціально для цієї роботи. Ось така палітра, ось такі гарні кольори. Я думала, що вона була, буде трохи, ну, не те, щоб сумнішою, ну, але більш монохромною. Але кольори дуже красиві, думаю, буде вишиватися легко, легко. Ось такий в мене підбір матеріалів.
Перші хрестики, так сказати. Ось, на жаль, не була, не було в мене багато часу на вишивку на минулих декількох тижнях, але хоч трошки, але ось так. Перші хрестики виглядають на даний момент. Вишиваю я на нурги, ось таких нурги, прямокутних. Так, використовую я чохли такі на пяльцях в роботі, мені дуже подобається, бо, по-перше, це Зберігає основу від забруднень та дає можливість сховати ті частини канви, які ви зараз не використовуєте в роботу, під ці, під ці так звані трусики для, для п'ялиць, да, таких ще називають.
Від забруднень та від
Ось. І ось такий гарний магніт в мене є для голочок від Катерини Кондратенка.
І зараз ось що в мене вишито.
Всі посилання.
Теж не дуже багато, але що є. Мені дуже подобається процес відшив цієї роботи. Вона виходить дуже і дуже красива. Ось так виглядає робота, коли відшито п'ятдесят відсотків. Так, я її переп'ялила на більше п'яльця, бо на тих вона вже не вміщувалась. Ну, ось так. Мені дуже подобається, що виходить. Ось такі хрестики в мене. Ось так це народжується ця красуня. Все, до нових зустрічей. Покажу ще перед закінченням, ну а потім вже готову роботу. Вітаю всіх! Сьогодні хочу вам показати, як виглядає моя красуня, коли вишиті вже всі хрестики, півхрестики та три четверті хрестика, залишився тільки бек, я його трішечки розпочала, але вирішила все ж таки відзняти цю неймовірну панянку на цьому етапі. Вона неймовірно гарна. Ось така красуня в мене вийшла. Мені дуже подобається. Ось і наступне відео вже буде, як вже буде цілком про закінчену роботу. Сподіваюся, що я сьогодні зроблю бек, попрасую її і Ось така буде вона гарнюся, бо вона і зараз мені дуже подобається, і без бека вона неймовірно гарна. Схема так гарно проработана, що результат і без бека чудовий. Ось. Ну все, вишиваю бек, потім купаємося, прасуємося і показую вам результат. Ось.
Приступили к водним процедурам. Ось так. Потихесенько ми купаємось.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати вже відшиту роботу за схемою Надії Нагорної по ілюстрації Лесі Недзельської «Я українка». Ось така схема. І зараз подивимось, який вийшов результат. Ось такий ми маємо результат. Мені дуже подобається. Дуже красиві переходи кольорів. І взагалі кольорова гама така вона спокійна і дуже гарна. Ось така вийшла сильна, вільна, чарівна дівчина-українка. Так, розмір схеми в хрестиках сто двадцять три на сто шістдесят чотири, п'ятнадцять кольорів ді ем сі, плюс бленди. Повний хрест, півхрестик, трішечки трьох четвертей, бекстіч і французькі вузлики. Ну, французький вузлик тут тільки в ок, в ок, Французький вузлик тут тільки там, де око один. Ось бека тут, ну, не мало, але не багато. Бек не дуже складний. Він трьохкольоровий, але я не вишивала всі, весь бекстіч. Я вишила той, що чорного кольору, а інший не вишивала, бо мені я спробувала, але щось мені не сподобалось і сподобалось більш в такому варіанті, але це чисто моє сприйняття. Бачила відшиви, де все вишито як дизайнер запланував, і це теж дуже гарно і красиво виглядає. Ну, ось, я дуже задоволена результатом. Дівчина вийшла дуже гарно. Все мені подобається. Єдине, що трішечки зараз я сумніваюся, чи вірно я підібрала колір основи. Ну, але вже як є, вже коли буду оформляти, якось обіграю цей колір. Я чомусь думала, що він, ну, він дуже гарно відтіняє саму кольорову палітру дівчини. Вона більш, мені здається, більш ярко виглядає, але сам колір основи трохи під питанням. Ну, вже як є. Ось так. На цьому все. Дякую всім, хто був зі мною, хто слідкував за цим процесом. Раджу всім його вишивати, він шиється дуже легко. Схема пророботана дуже гарно, все логічно і не визиває ніяких труднощів. Навіть той бек, який я дуже не люблю, якщо чесно. Ось. Тому вишивайте з задоволенням. Дякую всім, хто дивився, хто слідкував за процесом. Всім мирного неба, всім тепла та світла в оселях і близьких і рідних поряд, щоб всі були живі, здорові і скорішої нам всім перемоги і нових цікавих робіт. До побачення і до зустрічі на моєму каналі.